Всім привіт! В неділю або понеділок планується перша відправка живців фундука. Ось, наприклад, живці 4219. Правіше сорт шедевр. Чоловік, який робив замовлення на дані живці декілька років тому, висадив фундук. Як виявилось, йому продали сіянці. Сіянці вже достатньо потужні, тому він вирішив їх не корчувати, а привити на них дані сорти. Довжина живців 60-65 см. Якщо відрізати по дві бруньки на одну прививку, то з одного такого живця вийде приблизно 4 прививки. Всі живці завосковані, зв'язані по сортам і підписані. В асортименті є, наприклад, американець Джеферсон. Живці нарізаю з цих кущів. Поруч ряд з молодшими рослинами Джеферсона. З них також беру матеріал для прививок. З українських сортів в достатній кількості є живці сорту Шедевр. Є також хуська бомба, сорт з крупним горіхом. Достатньо матеріалу для щеплень караманівського. Ось справа, а також зліва цей сорт. За Караманівським Кавказ. Також є невеликий асортимент живців хороших сортів інших плодових культур. Ось, наприклад, класний літній сорт яблуні Williams Pride. Плодоношення в другій половині серпня, першій половині вересня. Дві яблуні улюбленого зимового сорту Джана Голд. Всім добре відома Флоріна. Дуже смачний український осінній сорт груші «Осінь Буковини». Канадійський нектарин середнього терміну дозрівання Hard Blaze. Але основна культура – це фундук. Замовлення будуть прийматися до кінця лютого. У нас тут на півночі по прогнозу до кінця місяця морози. Буде сприятлива погода для нарізки і відправки живців. Отже, кому потрібні живці для прививки на сіянці, на медвежий горіх або перепрививки сортів і форм на більш цікаві сорти, будь ласка, звертайтеся. В закріпленому коментарі каталог з переліком сортів, живці яких є в наявності.